Radio UA Chicago.
Друзі, ви на хвилі радіо UA Чикаго. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітали представники спілки «Самопоміч». Це є Вікторія Чорниш та Петро Ільницький. Раді вас вітати сьогодні у нас в ефірі. Як ваші справи, як свята проходять?
Ну, що переходить дуже скоро, дуже тяжко вірити, що вже Великдень перейшов і вже готуємося на весну і на літо.
Угу.
І будуть пікніки, і люди будуть мати барбекю зі все, і якраз тепер є добрий сезон купувати хати і шукати хати, житло, і automobiles, троки, то ми якраз даємо всі позички на все в кредитівці «Самопоміч».
Угу.
І одну річ мене все трохи дивує, як люди кажуть, я йду до Chase, бо то мені далеко, то близько, там до Chase, Chase на кожному кроці є, чи Bank of America. І я собі думаю, мій син живе в Dallas, Texas. І сказати вам точно, то є 926 милі від Чикаго. І він якось користується, бо він має одну річ, я не знаю, чи наші радіослухачі мають щось таке, що називається смартфон. І він може всі свої транзакції провадити через телефон без проблеми. То як люди дають excuse, що о, то далеко, не можу догнатися, чи щось таке, чи трафік страшний. Як відкриєте раз, то не треба їхати другий раз. Все можна через телефон. Можна check deposit зробити, гроші перенести, ми маємо Zelle, online banking, били заплатити, ви з хати не можете.
А готівку як поставити?
Готівку трохи інакша ситуація, це мусите прийти, але то, що я бачу в більшості, то люди чеки, депозит роблять. І я пам'ятаю, як то було тут великий вплив, еміграційний вплив, що то було останні 2,5 роки, то одна людина, що я знаю дуже добре, мене зустріла в Costco і каже, що там діється тут на Cumberland, що там діється в Palatine, не можу зайти, там великі лінії, черги. І я кажу, а що тобі треба там прийти? Я маю check deposit зробити. Я кажу, один чек? Вона каже, так. Я кажу, маєш смартфон. І тільки йдеш там на app, і там можна знимку зробити спереду до заду, і депозит буде. То дуже легко. Готівка трохи інакша ситуація, але я багато людей не знаю, що cash deposit роблять. Може є пару, але більшості то чеками займаються.
Угу, зрозумів. Тобто можна все зробити дистанційно, не потрібно навіть приїжджати особисто до вас в офіс, так би мовити, скажімо так.
Так.
Добре, от про кредитну спілку «Самопоміч», знаєте, мені здається, якраз більшість українців, які приїжджають в Америку, перше, що вони чують, особливо там Я можу по собі сказати, я просто пам'ятаю, коли там приходиш на фестивалі, там завжди є банери і завжди є, що там дамо кредити, допоможемо і так далі, тому подібне. Відповідно, про вас українці знають і до вас українці звертаються. Чи можете ви ще сказати, чим ви можете допомогти от тим українцям, які приїжджають сюди? От знаєте, якраз нещодавно була нова хвиля, які послуги є у вас, у вашій кредитній спілці «Самопоміч», і, відповідно, чим ви можете бути корисними для людей, які сюди приїхали?
Більшості для всіх нових членів останні пару років ми відкривали рахунки на персональні, бізнесові. І найважливіша річ, то, що я розумію, багато з тих українців, що приїхали тут, вони більше переживають за їхній кредит і що кредит є. І кредитівка «Самопоміч», ми в більшості були перші, що дали їм кредитову картку. І вони могли почати будувати <clears throat> свою кредитову історію. Це найважливіша річ. Бо в Америці ваш кредит скор то є все. Без кредит то ви хату не купите, авто не купите, машину не купите, трока не купите. Буде дуже тяжко вам провадити якесь життя тут без кредит скор. То ми почали з тим. Більшості тих, що вже були тут вже, скажімо, більше як 2,5 роки, то вони вже, може, мають 2 роки income tax, вони можуть себе кваліфікувати на хату. Навіть ті, що не повні 2 роки, можуть кваліфікувати на хату. Такі є трохи інакші вимоги. Вікторія це трохи більше піде в деталю пізніше в тим, але ми почали будувати їх credit history, так сказати, в Америці. І це великий перший крок. Я не думаю, що Chase, Bank of America, багато тих американських установ то би це робили відразу для когось, що не має жодної кредитової історії.
Угу. Тобто до вас можна звертатися, ви допомагаєте.
Так.
Ну а тоді скажіть, от відносно кредитів, відносно цього всього, тому що ви кажете відносно кредитної історії, що це важливо. Чому вам вигода допомагати? От приїжджає людина, от новий іммігрант, скажімо, людина, яка не має ще кредитної історії, не має ще нічого. В чим вам вигода допомагати цій людині? Тому що, ну, з точки зору, там, знаєте, українця, який живе там в стереотипах, я би міг одразу думати, щось тут не так, десь мене хочуть обманути, якщо мені додають якісь дуже вигідні, там, скажімо, умови, чи так легко усе тут зробити. В чому підвох?
Well, я би не сказав, що то так легко, але річ є теж, що мої родичі приїхали тут теж. Хтось мусив дати їм chance, і як вони приїхали тут в 60-х роках, то не було так багато інформації, як можна тепер піти на Google або ChatGPT, або щось таке, довідатися, де піти, де не піти. То вони мусили, так по-англійськи сказати, the hard way, пробувати важкий шлях, вчитися про фінансові справи, Що кредит був.
Важкий шлях такий, ну.
Як вони перший раз купували хату, то я можу точно сказати, вони дістали позичку в Самопоміч. І це було цілком нове для них. Ніхто дуже багато не пояснював, то були інші часи. То для нам вигідно допомогти всіх тих, що приїхали тепер, трохи знати так як history, що було 30-40 років тому.
Угу. Ну тоді розкажіть, які кредити можна у вас брати, можливо, якісь є умови, хто, не знаю, ви чи Вікторія, хто розкаже про якісь деталі.
Ну, я скажу трохи загально спочатку. Так як ми говорили про послуги, як відкриєте конто, можна bill и платити, можна переносити гроші. Як записати ще на online banking, то ви можете всі транзакції робити з телефону, з комп'ютера, не мусите приїжджати до банку, як не хочете. Можете, як хочете, але як не треба, то чого сидіти в traffic? <laughs> Ми маємо mobile app, то я знаю, багато вживають Zelle, що хочуть пересилати гроші до колеги чи до родичів, чи щось таке. Ми це маємо, то можна присилати гроші через Zelle, mobile app. Це все бере пару секунд на телефоні, можна зробити. Маємо digital wallet. То ваш credit card може відразу піти на телефон і не мусите витягувати wallet, сумку брати з собою, можете все заплатити телефоном. Ми не беремо fees на чекові конта. Я знаю, що Chase, Bank of America, багато тих американських установів, то вони мають minimum balance fees, то мусите тримати там, скажімо, 2500 доларів кожного, так як average balance, бо інакше будуть чарджувати ваш fees, і ті fees є досить великі. То як хочете платити американським установах ваші гроші, прошу там йти. Як хочете тримати ваші гроші, приходіть до Самопоміч. Люди часом забувають, скільки грошей мають на чековому конті, не перевіряють, виписують чеки або висилають гроші. Якби щось вернулося, ми не чарджуємо NSF fees, overdraft protection маємо теж, що як хочете покрити щось менше. Для наших поважніших членів ми даємо чеки тих, що є більше як 60 років, задурно, за free, то ми не чарджуємо їх за чеки. Я думаю, такі наші поважні члени це вживають чеки, більшості інші вживають, що онлайн, платять bill и онлайн або пересилають гроші Zelle ом. Wire transfers ми маємо, то пересилати гроші до якісь фінансові транзакції, debit cards, credit cards, позички на машини, позички на троки, Ми маємо 85 тисяч безкоштовних ATMs. Я думаю, що більшість наших радіослухачів вживають ATMs, і як ви йдете до ATM, що є Самопоміч, або пише Allpoint, або Co-op, або MoneyPass, то є безкоштовно.
Я перепрошую, я просто не так давно в Америці. Що це таке ATMs?
ATM то є автоматична машина, що ви гроші забираєте, так як тут в Chase є і в нас.
А, зрозумів. Як банкомат.
Так, банкомат, дякую.
Банкомат, так, банкомат.
То безкоштовно це теж дістаєте. І ми теж даємо позички на житло, лінії кредитові, персональні позички і на інвестиції позички.
Вікторія, ви можете щось додати? Ви сидите, мовчите, мені цікаво вас почути.
Так, <laughs> та я так слухаю, цікаво. Та, я займаюся.
Я її вже продав.
<laughs> Так, я займаюся вам позичками на нерухомість, на житло.
<laughs>
Якщо приїхали нещодавно, можемо оформити позичку на квартиру, таунхаус, будинок або навіть на багатоквартирний будинок до 4 юнітів. Це також така є можливість.
Я знову ж таки, я не розумію, що це означає. До 4 юнітів. Що це означає?
Тобто будинок, в якому є 4 квартири, тобто ви так само можете його взяти в позичку, якщо в одному ви будете проживати, три інші здаєте в rent.
Ага.
Тобто це додатковий income потім вам буде. Так само, якщо можна подивитися на нашому веб-сайті, завжди можна перевірити наші відсоткові ставки на позички.
А ну розкажіть тоді про відсоткові ставки детальніше. Тобто, від чого залежить величина, рівень відсотку, скажімо, от людина приходить до вас брати, скажімо, от ви говорили про житло.
Угу.
По-перше, на що ви звертаєте як кредитна спілка увагу, на кредит скор, напевно, там, можливо, якісь інші документи. І як людині підготуватися до того, і що зробити можна, щоб ці відсотки були меншими? А ну, розкажіть, буквально, якраз, думаю, так буде цікаво для людей, які слухають.
Окей. Супер. То перше, що найголовніше, це статус. Тобто має бути статус, але ми без проблем можемо робити позички на тих, хто має U4U статус, TPS. А навіть зараз подались дуже багато на продовження на TPS і мають ці notice и. Деякі переживають, чи там на роботі, чи можна зробити позичку. Ми можемо зробити позичку, якщо ви маєте цей notice продовження на 540 днів. А друге важливо, та кредитна історія. Головне, щоб у вас вона була. Це є дуже важливий фактор, але ваша кредитна історія, не історія, а саме rate, який у вас там 650 чи 750, він не впливає на відсоткову ставку. Тобто зазвичай, якщо mortgage broker або інші банки А ваш credit score дуже сильно впливає на відсоткову ставку. Тобто, чим вищий ваш credit score, тим нижча ваша відсоткова ставка. У нас такого немає. Тобто умови для всіх однакові в цьому плані. І третє — це все-таки історія роботи. Найідеальніший варіант — це щоб у вас були 2 роки tax ів, 2 роки роботи будь-якої, тобто почали з W2, 1099, потім свою компанію. Якщо є 2 роки повністю, це ідеальний варіант, але ми можемо робити позичку, навіть якщо ви почали працювати тільки півроку, вже можна йти подаватись на позичку, тобто це також не є проблема.
А ще я десь чув, знову ж таки, в інтернеті від ріелторів, що потрібно от 2 роки не міняти сферу діяльності. Чи це впливає на те, якщо людина, то ви кажете, там пропрацювала півтора роки на одній роботі, а за півроку до того, як до вас прийти, змінила свій вид діяльності? Чи це впливає на відсотки кредитів, на те, чи ви дасте кредит, чи ні?
Ні, це також не впливає, тобто ви можете спокійно працювали на W, то так само півтора року, потім змінили роботу. Головне, щоб ви на новій роботі пропрацювали як мінімум 4 місяці, а так само вона також ніяких змін немає. Тобто,
А от ви сказали, що потрібно там статус мати, проте ви видаєте і U4U, і TPS. Проте от ми не знаємо, як далі повернеться політика там керівництва Америки. А якщо людина взяла у вас кредит, а потім з тих чи інших причин втратила якийсь статус, що тоді робити людині, як поступати і як ви поступаєте? Чи це кредит забирається, чи вас не хвилює, як там людина зараз, на якому вона статусі, головне, що платила?
Well, можу вам сказати, що я не бачу багато людей, що як дістануть 250 тисяч позичку, можуть до кишені зараз вийти і віддати нам 250 тисяч доларів.
Ну так.
То я думаю, що як вже дістали кредит, то важливо, щоб вони далі платили. То, що наш уряд буде робити з нашої нової імміграції, ми це не можемо передбачити.
Передбачити.
Це є річ, що ми не хотіли, щоб вони вертали всіх назад до України. Ми б хотіли, щоб вже всі, що приїхали тут, мали нормальне життя, життя тут замість війни. Але найважливіша річ, я можу сказати, що я тільки що дивився на проценти. Друга річ, так як Вікторія каже, ми всіх так дивимося на всіх, так як чи той має credit score 650, чи ви маєте 800, ви всі дістаєте той самий відсоток, той самий процент на позичку.
Угу.
Ми не вирізняємо. Я знаю, що інші банки залежать.
Та залежить, я знаю, так.
Я працював в Chase, я знаю, що там є, так як називається, Risk-based pricing називається, то ті, що мають ліпший credit score, так як 800, дістають ліпший процент, ліпші відсотки. Ті, що мають гірші, то дістають вищий процент. І то коштує грошей. В нас всі дістають то саме. Я можу сказати приклад, і ті, що радіослухачі, можете піти на Google і зробити average 30-year mortgage rate, і ви побачите, буде приблизно 6,8 на 30 роки. В нас в кредитівці «Самопоміч»
Є 6,5 30 років. Так як є кредитна спілка, а у нас завжди є нижчі відсотки, ніж в інших банках.
Так. І сказати це трохи більше, щоб люди розуміли. Я знаю, що 6,5 і 6,8 не здається, що то так багато грошей є і що таке велика різниця. На 250 тисяч позичка то є 50 доларів на місяць. То є один tank бензину.
Ага.
Або на рік то є 600 доларів. І я думаю, якби я міг сказати вам, що ви можете 600 доларів собі забезпечити в кишеню, ви би це зробили, так чи ні? То це є одна річ, що я можу сказати, відрізняє ще нас від інших банків, інших фінансових інституцій, що ви відразу дістаєте забезпечення 600 доларів. Це таки одна річ. Друга річ, Вікторія може сказати трохи про 10% down, no PMI.
Так, у нас є дві пропозиції, які у нас зараз діють. Перше — це 10% на PMI. Тобто, якщо ви купляєте перший раз,
І чекайте, PMI, що тих, що не знають, то є Primary Mortgage Insurance. То як ви не даєте 20% down payment на ваше житло, то ви мусите платити таку другу іншуру, називається Private Mortgage Insurance. І приблизно сказати на позичку, що 200 до 250 тисяч є 150 доларів на місяць додатково до того, що ви би платили процент, real estate tax, іншуру, то є так як екстра. То як ви за рік, скажімо, 150 доларів на місяць, то ви приблизно дивитеся на 100 тисяч, на 1800 доларів на рік. Це, як ви даєте 10% down payment, то ви це не будете платити в самопоміч. Десь інше будете платити.
Ну, мається на увазі усі якісь такі деталі, ви пояснюєте, відповідно, людина приходить, навіть, я так розумію, україномовна, людина, яка навіть не спілкується англійською, є можливість у вас пояснити всі ці деталі, тому що це насправді для багатьох людей, зокрема для мене, це трішечки складно, і особливо як я гуманітарій, я мало що розумію, особливо з цими відсотками, я їх дуже боюсь. Проте я так розумію, що ви все пояснюєте, українською мовою можна пояснити, у нас просто не так багато часу. Тоді на завершення скажіть, куди можуть люди звернутися? От ви казали, що ваш син живе за 900 з чимось миль. Куди він їде? От їхав, коли відкривати це все. Де знаходиться ваша спілка «Самопоміч»? Куди дзвонити? Можливо, онлайн, можливо, там через соцмережі можна з вами зв'язатися.
Для того, щоб людина, яка зараз нас слухає, відкрила там чи рахунок у вашій спілці, чи взяла кредит, куди можна звертатися?
Ми маємо наш вебсайт selfreliance.com, і ви можете подивитися, ми маємо три локації в Мічиган, три в Нью-Джерсі, тільки що будемо мати четверту в New England, Massachusetts, Connecticut, тільки що там відкриваємо ще одну в середу, і ми маємо п'ять в Ілліной. То ми маємо в Wheeling, в Чикаго головний офіс на Chicago Avenue і Western, 2332 West Chicago Avenue. Ми маємо тут на Cumberland, і ми маємо в Bloomingdale і ще в Palatine. То ми маємо досить багато локацій. Як ви зацікавлені, можете приїхати, як хочете, або як хочете позичку поговорити, <laughs> можете Вікторії задзвонити або до головного офісу.
Та там
І як не маєте конта, можна навіть вислати лінк, щоб можна онлайн теж зробити по телефону.
лінк онлайн, все робиться онлайн, то можна по телефону, можна зробити онлайн application, не application, а appointment, записатися так само по телефону, або якщо хтось надає перевагу особисто прийти, так само на Камберленд, на головний офіс поговорити про позички. Тобто є багато опцій.
Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую і бажаю розвитку вашій спілці «Самопоміч» і бажаю більше задоволених клієнтів, які будуть отримувати позички за низькими відсотками, і щоб і ви були задоволені, і люди, які до вас звертаються. Дякую вам, друзі. Нагадаю, що сьогодні до нас завітали представники кредитної спілки «Самопоміч» Петро Ільницький та Вікторія Чорниш. Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.